Небезпека дефіциту є в тому, що якщо держава не може зібрати достатньо податків, а в неї є зобов'язання, які чітко прописані в законі, і вона не може від них відмовитися, то їй доводиться або не виконувати ці зобов'язання. Пам'ятаєте, в 90-ті роки заборгованості з пенсії, заборгованості зарплат бюджетникам, або запозичувати гроші, але цей шлях для України зараз просто неможливий, закритий, тому що ніхто, окрім МВФ, гроші не позичає, а МВФ позичає на дуже жорстких умовах, саме умовах збалансованості бюджету. Або їй треба ці гроші друкувати, але тоді ми отримаємо знову якийсь черговий етап інфляції, девальвації, гривня по 50 і всі ці жахи, про які говорять. Ну, або найпростіший шлях – це забути про все і просто закошмарити бізнес. Здогадайтеся, яким шляхом піде держава у таких обставинах. Тому саме ми говоримо про те, що нам не треба вимагати от зниження податків сьогодні без зниження видатків, це буде тільки не гірше. Що стосується, власне, податку на розподілений прибуток, то він дійсно принесе набагато менше надходжень. Ми очікуємо, що це буде там десь від 5 до 10 мільярдів гривень, бо, знов-таки, хтось хоче розподілити цей прибуток чесно в Україні для того, щоб показати свої доходи в білу, там ставка 15%, вона не настільки висока, а ми сподіваємося її знизити ще до 10% в майбутньому. Хтось має цей прибуток розподілити, бо він, скажімо, має іноземних власників справжніх, а не офшорних. І для того, щоб вони отримали свої дивіденди, він має його розподілити. Тобто такі доходи будуть, але вони будуть набагато меншими. Все решту, близько 40 мільярдів гривень, ми плануємо отримати від збільшення надходжень від податку на майно. Але для того, щоб збільшити надходження від цього податку, треба цей податок зробити не таким кострубатим, який він є зараз, а більш-менш справедливим, який би враховував ринкові реалії, який би враховував, в кого дійсно це майно цінне і приносить справжні прибутки, а в кого воно насправді нічого принести не може, бо це, ну, наприклад, в зоні АТО чи де-інде розташоване. Сьогоднішній механізм стягнення податку цього не передбачає, і тому ми, власне кажучи, і працюємо над удосконаленням цього механізму, аби можна було збільшити надходження без того, щоб створити великі несправедливості.
Ну, загалом він не буде більший. Тобто наша мета не збільшити податки, а наша мета всередині тієї суми податків, яку сподівається отримати на сьогодні держава, зробити систему стягнення некорупційною, тобто не збільшуючи загалом податок, зробити його більш справедливим, більш ефективним і менш шкідливим для бізнесу.